Вітаю, геймери! З вами Awalker. Сьогодні продовжимо детально розглядати та аналізувати інформацію з подкастів Word on the Street від чотирнадцятого по п'ятнадцятий включно про розробку MMORPG Project Ghost з ведучими Скоттом Джонсоном і Грегом Стрітом. Також нагадаю, що в деяких випусках присутні ключові розробники студії, які діляться з нами додатковою інформацією. Запрошую вас підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Ваша підтримка дуже важлива. Дякую за увагу та приємного перегляду. вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на YouTube-каналі Fantastic Pixel Castle було викладено чотирнадцятий подкаст, в якому Скотт Джонсон з Грегом Стрітом, а також з запрошеними гостями Крістіною, яка є віце-президентом з продукту, та Шанті, який є віце-президентом з креативу, обговорюють прогрес у розробці гри, тестування, ігрові механіки, а також соціальні аспекти ММО. Крістіна та Шанті діляться своїм досвідом у жанрі, підкреслюючи важливість гільдій та спільноти для гравців. Що ж, розглянемо найцікавіше з цього випуску. Гра має на меті об'єднати гравців, заохочуючи їх до спільних пригод та битв з боссами. Це включає в себе елементи відкритого світу, які стимулюють взаємодію між гравцями, що є ключовим у грі, де вони можуть координувати дії та збиратися в паті для спільних пригод. Динамічні події в червоних зонах забезпечують зміну ігрового процесу, що спонукає геймерів повертатися туди, де вони вже були. Це додає елемент несподіванки та зацікавленості. Міста в привиді повинні виглядати населеними та активними, щоб гравці відчували себе частиною живої спільноти, що важливо для збереження інтересу. Соціальна структура в ММО є важливою для створення дружньої спільноти, оскільки гравці отримують більше задоволення, коли взаємодіють один з одним і разом досягають цілей. Взаємодія між гравцями підвищує ефективність гри і робить її більш цікавою. Важливо створити умови, щоб ми могли спільно виконувати квести та активності у відкритому світі. Епічні враження, особливо в червоних зонах, створюють відчуття пригоди та конкуренції. Геймери прагнуть відчути емоції, борючись один з одним. Гільдії та соціальні групи сприяють формуванню спільнот, які хочуть разом досліджувати нові зони. Організація рейдів є складною, але важливою частиною гри. Соціальні зв'язки в ММО є надзвичайно важливими, оскільки вони створюють спільні спогади та досвід. Структура ігрового світу розробляється з акцентом на спільний досвід, що робить гру більш веселою та захопливою. Історія світу є важливою частиною досвіду, оскільки вона має бути цілісною і інтригуючою, та не менш цікавою, що дозволяє відчути глибину світу та його персонажів. Гравці отримують різні історичні досвіди в залежності від їхніх дій, що робить гру більш динамічною. Розробка нового художнього стилю базується на поєднанні елементів фентезі та наукової фантастики. Важливо створити унікальний візуальний стиль, що відображає характер гри. Стиль визначається як рукотворний героїчний реалізм, що надає персонажам живописний вигляд та обґрунтоване відчуття реалізму. Розглядаються різні фракції, зокрема фракція Ash Hands, яка має унікальні магічні сили, що додає глибину та варіативність у геймплей. Планується створення великої кількості класів персонажів. Приблизно планується до тридцяти класів, що дозволить гравцям вибрати свій унікальний стиль гри. Це виклик для розробників, оскільки вони хочуть створити дійсно цікаві та унікальні класи, яких ми ще не бачили в ММО. Обговорюється розробка системи домашніх тварин, яка викликає великий інтерес у спільноти.
Згадується про різні типи прогресії спорядження у грі, включаючи вертикальну та горизонтальну прогресії, що дозволяє задовольнити різні стилі гравців. Це допоможе зробити гру більш цікавою і різноманітною. Обговорюється концепція P V P, яка не буде організованою, що дозволить змагатися в менш структурованому середовищі. Це може включати виконання цілей і змагання між командами, а саме P V P у відкритому світі, так як команда поки не планує додавати в гру класичні арени. Балансування класів у M M O є критичним аспектом, оскільки надмірна сила одного класу може порушити ігровий баланс. Це потребує уважного підходу до дизайну та налаштування механіки гри. Необхідність тестування різних моделей P V P у синіх зонах для покращення ігрового досвіду. Це дозволить виявити, які аспекти є найбільш захопливими для гравців. Обговорюються ігрові механіки та їх вплив на досвід, що є дуже важливим. Зокрема, варто враховувати, які елементи гри роблять її більш захоплюючою і веселою, а які можуть в свою чергу зіпсувати враження. Питання про краба-привида як домашнього улюбленця підкреслює важливість інтеграції реальних істот у фантастичний світ. Це може підвищити занурення у гру. дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року було викладено п'ятнадцятий подкаст, в якому Скотт Джонсон з Грегом Стрітом, а також запрошеною гостею Джуно, яка є директором з виробництва, розповідають про важливість командної роботи та процеси виробництва майбутньої M M O, нові ідеї та виклики, з якими стикається команда. Перейдемо до розгляду цікавинок. Вони обговорили створення ігор та роль продюсера в цьому процесі. Джуно, керівник виробництва, ділиться своїм досвідом і стратегіями для команди під час розробки. Обговорили важливість комунікації у команді розробників, де продюсер виконує роль зв'язуючої ланки. Це допомагає створити кращий ігровий досвід. Створення ігор є складним процесом, що вимагає тісної співпраці між різними командами. Це включає в себе узгодження концепцій та дизайну, щоб забезпечити цілісність гри. Необхідність спільної роботи між командами для створення ігрових персонажів. Це забезпечує, що всі елементи гри відповідають однаковій концепції та стилю. Процеси і конвеєри є важливими для ефективної розробки ігор, оскільки вони дозволяють швидше і якісніше створювати різні елементи. Це допомагає уникнути розчарувань і забезпечує масштабованість проєкту. Створення конвеєрів забезпечує чітку структуру для розробки, що сприяє покращенню комунікації між командами. Розробка нових технологій і інструментів допомагає зменшити час, необхідний для створення ігор, що дозволяє командам швидше тестувати цікаві ідеї та впроваджувати новий контент. Зростаючі очікування гравців підвищують стандарти якості в індустрії. Сучасні технології вимагають більшої уваги до деталей і досконалості у виконанні. В розробці важливо знаходити баланс між унікальними та повторно використовуваними моделями. Це забезпечує різноманітність, не перевантажуючи команду та бюджет. Гравці часто бажають бачити унікальні моделі, але їх реалізація може бути економічно неефективною. Розробникам потрібно враховувати баланс між новизною та витратами. Повторне використання моделей може створити відчуття знайомства у гравців, що важливо для підтримки їхньої зацікавленості. Це також дозволяє зекономити ресурси під час розробки. Розробники повинні тестувати гру на етапі виробництва, щоб отримати зворотний зв'язок від гравців про повторюваність досвіду, що допомагає Вносити зміни для покращення гри. Збільшення якості продукту вимагає компромісів, і важливо розуміти, що покращення одного аспекту може призвести до зменшення іншого. Це стосується не тільки ігор, але й будь-якої іншої сфери. Звільнення талантів індустрії відеоігор створює можливості для малих студій, які можуть скористатися новими кадрами. Це відкриває нові горизонти для інновацій. Ситуація на ринку праці змінюється, оскільки великі студії зазнають скорочень, що дозволяє молодшим спеціалістам знайти роботу. Це може призвести до зростання нових ідей та проєктів. Експерименти в розробці ігор, такі як використання терміна «шипи», дозволяють студіям швидко тестувати нові концепції. Це сприяє більш гнучкому підходу до створення ігор. Гра має унікальний процес виробництва, який включає в себе створення блакитних зон. Це дозволяє забезпечити більшу випадковість та органічність у ігровому досвіді. Процес створення ігор передбачає використання концепт-артів та тестових відеороликів, щоб гравці могли отримати уявлення про кінцевий продукт. Блакитні зони забезпечують можливість створення унікальності, що базується на процедурній генерації. Це дозволяє отримувати нові враження та досвід у грі. Червоні зони забезпечують динамічний і захоплюючий ігровий досвід, залучаючи гравців до спільного виконання завдань. Вони створюють середовище, де взаємодія з іншими є важливою частиною геймплею. У червоних зонах гравці можуть змагатися один з одним, виконуючи великі завдання, такі як вбивство босів або збір ресурсів. Система прогресу в цих зонах дозволяє розвивати свої навички та досягти етапів, що створює відчуття досягнення. Це заохочує їх повертатися знову. Прогрес у відеоіграх є важливим аспектом, який постійно вдосконалюється, що дозволяє відчувати задоволення від гри. Система прогресу в іграх допомагають відчути досягнення, що є ключовим для залучення аудиторії. Це створює симбіоз між ігровим виробництвом і досвідом користувача. Прогресія персонажа та різні види активностей, такі як риболовля, дають різноманіття. Це дозволяє залучити гравців з різними інтересами. А що ви думаєте про ці подкасти? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалась моя розповідь, буду вдячний за підписку на канал та поставлений лайк. Щиро дякую за перегляд та бажаю гарного настрою. З вами був Awalker. До зустрічі у наступному відео.